Всім привіт, друзі! Слава Україні! Радий вас вітати на своєму каналі Авто з Німеччини. З вами Віталій. Е, на тому тижні ми займалися не тільки підбором і супровідом по авторинку Луцьк, а ще й працювали по послузі підбору під ключ. Е, на тому тижні знайшли ми два автомобіля для наших замовників. Е, перший був Шкода Октавія сімнадцятого року, правда, в доростаєвій морді, як кажуть, е, але чистий сімнадцятий рік по всім паперам. Поїхала вона пану Віктору в місто Житомир. А другий варіант в нас був Опель Zafira один і сім дизель. Поїхала вона, верніше я її сам доставив, <laughs> в місто Харків. Отже, такі автомобільчики ми знайшли по послузі автопідбір під ключ. І кому цікаво, як це все виглядало, погнали разом дивитись.
Так, дивіться, добрались до вашого, до вашої Октавії, ту, що ми хотіли глянути. Вона, виходить, фари до, до рестайлові шістнадцятого року, по вікнам шістнадцятого року, але вона йшла експлуатація і по брифам по всьому сімнадцятим роком. І розмитнилась сімнадцятим роком, хоча морда до рестайлова, ну, не розрізні фари. <coughs> Виглядає косметично дуже добре. Якихось таких значних царапин, вмятин по лівому, по лівій стороні я не бачу. Так, плавненько пройдусь, вона на літній гумі. Так, зараз будемо тотально проходити, поки що так, круговий огляд. Тут є невеличка царапка така. Тут унизу. Зараз сонце якраз вилізло. Але царапок дуже багато. Косметично вона виглядає дуже і дуже гарно. Шторочка є, є поличка двойна з двох сторін. Можна розвертати. В принципі, таких якихось різких зауважень я не бачу по машині. По криші теж немає. Ні вмятин, нічого такого. На криші нічого не возила. Тут все чистенько. Рижиків, прищиків, ясне діло, що в такому році ще немає. Ну, така машина. Зараз підемо по кузову. Так, зараз рукавички вдягну. Холодно.
Так, йдемо, йдемо по черзі. сто п'ять. З капота, як завжди, починаємо сто шість, сто двадцять сім, сто чотирнадцять, дев'яносто вісім, сто сім. Все чистенько. Так, гума літня, відсотків шістдесят, в нормальному стані. Диски тормозні без вироботки. Колодки, ну такі гарні, майже нові. Диски колісні, без царапин, без нічого такого. сто чотирнадцять, сто чотири. Б'ється тут по батону сто чотири, дев'яносто п'ять. Так, тут якийсь сервіс був на сто вісімдесят п'ять чи що? Чи що то за цифра? А, сто шістдесят п'ять, певно. сто шістдесят п'ять тисяч. Да. Так, по прийому. сімдесят дев'ять, сімдесят шість, вісімдесят три. По салону все чисто, нічого не перешито. Шкіра адекватна, ніде нічого не тріснуто, не просижено, ніде нічого. Підголовнички, підлокотник цілий, не поцарапаний, ручка чиста, не задерта, п'ятиступка, підігрів сидінь, навігація маленька. Ну, до рестайлова, звичайно. Цей усічений руль дуже гарний. Стан, бачите, який не затертий, не зачуханий, ніде нічого. Круїз-контроль, все є. Датчики дощу, світла. Такий стан дуже добрий. Так, ідемо далі. сто вісім, сто дев'ять, сімдесят один, сто чотири. Сидіння в ідеальному стані. В задній частині автомобіля взагалі все чисто, ніхто як не сидів ніколи. Вікна шестерочки всі шістнадцятого року.
Е, місяць виробництва міг бути, міг би бути лютий, січень, плюс-мінус сімнадцятого року, тому запчастини могли бути ще шістнадцятого року. Таке часто буває. Повноцінна розмірка, запасочка, ключі, все є. Жилет, значок, шторочка є, болти не крутились, чистий пластик, не зацарапаний, ніде нічого. Рижиків, прищиків ніде немає. Так, йдемо далі по цій стороні. Так, по пластику чисто. Крило підфарбоване. Дверочка перефарбована. Ця дверочка зовсім легко, нема проблем. Крило ціле. Отже, виходить, у нас дверка, дверка крашена, шпакльована і заднє крило просто перелак теж легенький. сто дванадцять, дев'яносто три. Так, що в нас під капотом? Фари в нас. А я рік не видно, якраз він у куточку там. Фара перший місяць сімнадцятого року. І тут так само перший місяць сімнадцятого року. <coughs> Він-код, якщо треба, зафіксуєте собі. Можете перевірити. В принципі, пробіг по машині гарний. То рідина чиста, прозора. Вкраплень якихось масляних немає. Так, капот не кручений. Під форсунками сухенько. Це тільки залівна горловина, там у них хвороба. Тіє, мокріє. Бо то постійно хтось щось проливає. Так вона сухо, нічого немає.
Там сухо в тебе обично не буває.
Олива. Олива десь свіжо міняна. Да, по форсункам сухо. Ну, то тільки на кришечки на тій. Ну, там нормальне діло.
Працює дуже гарно. По зчепленню зауважень немає. Зараз зробимо діагностику.
Так, дивимося, що у нас по, по надуву, по турбіні, по всьому такому, по всім показникам. У нас вона не дає на місці газувати більше, ніж дві і п'ять, то це дуже гарний надув на один і два майже. Тиск палива в системі Common Rail, прямий вприск, все добре. Отклонення циклової подачі п'ять, чотири, десять, сім взагалі суперовий. тринадцять і п'ять грам сажі. Регенерація була сто кілометрів назад. Маса сім тридцять дев'ять. Так, сорок грам зольності. В принципі, все супер. Так, а що у нас? Ага, зараз той кондьор ми не включимо, бо холодно. У нас три градуса тільки. Пробіг сто сімдесят п'ять тисяч. По двигуну все чітко. Так, пробіг в двигуні ми подивились, тепер дивимося по А Б С. сто сімдесят п'ять тисяч, сто шістдесят дев'ять тисяч, сто шістдесят шість, сто п'ятдесят шість була фіксація, сто двадцять. По тормозам тут ціла історія, і вона повністю логічна. <coughs> Не так, що однією цифрою щось там зроблено. Пробіг тут точно оригінальний. Що у нас по дніщу? Труба сухенька, чистенька, сажовичок працює, значить добре. Отбойники чисті, трохи далеко стали, ну ладно. Так, все воно заводської задувки, нема нічого, амортизатори не потні, пружинки цілі. Все добре. Далеченько. Там всередині лонжерончики всі сухі, чисті. Без прищів, без нічого. Стан дуже гарний. Тут так само під кожухом не ржаве нічого. Тут так само. Клапан на місці як геровський. Пильнички не рвані. Шруса привода не хрустять при їзді. По демпферу зауважень немає. Цей блін цілий. Часто він лопається. Так, тут так само все ціленьке. І сюди ми важко трошки заглянути. Заглянув сам. Так, коробка там суха.
Так, все ціленьке, немає ні ржавчинки, нічого. Потьоків ніяких не видно.
Ну що ж, друзі, отакий автомобільчик ми зарезервували для нашого замовника, пана Віктора з міста Житомира. Автомобіль у нас в чистому вигляді сімнадцятим роком проходить. Було пару косметичних підкрасів, я показував, і одна вузенька така полосочка шпаклівки десь там, ну, може, пару сантиметрів і довжиною десь сантиметрів десять. Це якраз відповідь на питання, хто що любить. Суперстан і пару підкрасів, зате маленький пробіг, технічно ідеальний автомобіль. От реально сто сімдесят три пробігу, сімнадцятий рік, за ціну ми домовились за тринадцять сімсот, нам вже вступили, вона там була чотирнадцять з чимось. тринадцять сімсот, сімнадцятий рік, сто сімдесят два пробіг. Да, є пару підкрасів, і нічого з тим не зробиш. Або стан, або підкраси, або космос пробіг, ну, може бути і не крашена. Отакі от бувають діла. А в нас ще попереду Opel Zafira один сім дизель.
Так, та зафірочка, що ми знайшли на авторинку для вас, дивіться, у неї дванадцятий рік модельний, в дуже гарній комплектації, в обвісі о пі сі, фірменний обвіс Опель, є штатні, вірніше не штатні, але фірмові ходові вогні, ксенон, омивачі, автомобіль без підкрасів, на гарних дисках, на гарній зимовій гумі. тридцять тисяч назад замінено ГРМ, бралась вона в привата. Всі чотири склопідйомничка. Так, музичку потихше, щоб нас не за цей. сто вісімдесят чотири тисячі пробігу. Адекватний чистий руль на мультируль. Чисті сидіння, без, без... А ні, ось якась цяточка є невеличка, але не шита, не мальована, не фарбована. Шестиступка, механічна коробка передач, підігріви сидінь, парктронік передній, парктронік задній, е, великий той дисплей, датчики дощу світла, автоматичне затемнення. В принципі, все те, що ви хотіли. Оцей е, накладочка на поріг — це о пі сі обвіс, вона є і на бампері, на передньому, на бампері задньому. Бачите, парктрони в ньому вже стоять. Дуже класно виглядає. На базарі просто не встиг її подивитися, не було можливості. Чоловік виїхав, на ній катається, то в принципі зловив його. Домовились про огляд, зараз пройдемось товщиноміром все по порядочку. Ну, я вже пропікав її, вона не фарбована. Стан дуже гарний.
Так, тут у нас нічого не крутилось, не знімалось. Шторочка є. Працює. У нас вона, як має бути, семимісна. Е, нема домкрата. Нема домкрата, але запаска є знизу. Зараз. Ну, ми пізніше ще глянемо. На ямку заїдемо. Вже рестайлові фонарі, великі зеркала. Виглядає вона дуже гарно. Гарна зимова гума. Відсотків шістдесят-п'ятдесят. На зиму дві точно хватить. Диски мають невеличку вироботку, колодок тормозних задніх майже немає. Є такі вітровички, до речі, дуже класна штука. Опція така собі цікава. Тонування в машині. Вона затонірована наполовинку, як має бути в Європі. Чистий рік одинадцятий, дванадцятий у нас тільки модельний. А, це, напевне, не вона. Добре, сервіси глянемо, все глянемо. Зараз покажу просто стан по кругу. І йдемо по фарбі. Гарненька машинка. Йдемо. Так, по двигуну е, працює чітко, рівно. Е, по діагностиці зараз будемо дивитися. Немає ніяких там зауважень. Вентилятор спрацьовує добре, вже вона я її прогрів трошки. Рідина прозора, патрубки не дує, ніде нічого. Мазутного нічого брудного немає. Працює чітко, рівно. Масло. Масло свіже навіть. Свіже поміняне. Так. Е- моторчик всередині сухенький, е- олива прозора. Цих в колодязях все чистенько, немає ніде нічого. Ні масла, ні солярки, ніде нічого. Зажими всі оригінальні. Нічого, потьоків, ніде ніяких. Свічки накала, все ціле на місці. По колектору потьоків теж немає. Ось такі діла. Так, тиск по паливу у нас в нормі. І в паливній рейці, в надув. По надуву теж зауважень немає. Сажі п'ятдесят. Перепад взагалі нуль, майже один. Це ну, дуже добре. Так, що у нас тут? Запаска <coughs> в новому стані. Нічого не знімалось, не викидалось. Запасочка на місці. По кронштейну все ціленьке, по жопі вона не получала. Труба, сажик працює. Все нормально, ніякої мазути немає. Пружинки ціле, все, нічого не ржаве. Дніще ціленьке.
Так. Вон є там прищичок один малюсенький. Ну, на одинадцятий рік на Опель. Вона виглядає дуже гарно і достойно. Сажевичок десь.
Ну що ж, друзі, такі два автомобіля на, на тому тижні ми знайшли людям під ключ. Послуга під ключ, нагадую, діє по Волинській, Рівненській області. Я шукаю всі ті варіанти, які вас цікавлять. Е, також є супровід по авторинку та разові огляди, ми про них не забуваємо. Значить, знайшли ми Шкоду Октавію сімнадцятого року за тринадцять тисяч сімсот доларів з дуже маленьким пробігом сто сімдесят дві тисячі. І е, Opel Zafira, дванадцятий рік модельний, одинадцятий фактично розмитнений і буде в українських документах одинадцятий рік. Е, вона в нас вісім триста, здається, вже забув, е, старт вісім тисяч доларів. Е, ми її забрали і доставили в місто Харків для замовника. Отакі, друзі, у нас були мандри цього тижня. Всім дуже дякую, що додивились до кінця. Підпишіться на канал, не забувайте. І до нових зустрічей. Пока.